Здається, Польща перша країна, яка зуміла змусити Китай піти на перемовини. Ну, змусила. І це дуже цікаво, тому що насправді Трамп цього хотів, багато хто хотів, весь Євросоюз разом, навіть французи, німці, всі намагалися якось витягнути китайців на суттєві перемовини, а не виходило. А полякам вдалося. От такі вони хитрі. Тим, ну, може, через те, що у них дуже багато сьогодні інтересів зав'язано на Росію, на Китай, тому вони діють більш креативно. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте, будемо обговорювати. Так от, за один день до оцього великого вторгнення дронів в Польщу, може, це і стало причиною, не знаю. Так от, за один день до цього Польща закрила кордон з Білоруссю. І тільки вона це зробила, зразу відбувся удар по Польщі дронами. В чому хитрість? В чому раптом це так важливо? А дуже просто. Тому що так званий великий шовковий шлях, чи новий великий шовковий шлях, чи новий шовковий шлях, як хочете, він проходить по Білорусі і по Польщі. Тобто все закрито, все не працює, літаки не літають, поїзди не ходять, а поїзди з товаром з Китая йдуть через Росію, Білорусь на Польщу і в Європу. І це найкоротший і найдешевший шлях, який приносить мільйони, мільйони, мільйони і мільйони Китаю, відповідно. І якщо зупинити цей шлях, це означає, що треба всі товаропотоки, всю логістику переформатувати, щось зупинити, щось поміняти. І це дуже-дуже велика, довга і повільна історія. І от раптом поляки закривають кордон, і зразу у китайців істерика. Вони починають шукати, як домовитися з поляками. А що говорять поляки? А поляки говорять, а ви домовтесь з білорусами і з росіянами, щоб вони припинили мігрантську хвилю на Польщу. А крім оцих дронів, про які ми всі знаємо, вже багато років, і ми це теж про це знаємо, тільки забули, кордон з Польщею, з білоруського боку, постійно штурмують якісь мігранти, яких туди завозять літаками білоруси, ми знаємо ці історії, і потім кажуть їм, а ви попадете в Європейський Союз, ми вам даємо коридор, їм дають цей коридор, і вони валять в Польщу. І для того, щоб зупинити цю гру на кордоні, Поляки пропонують китайцям поговорити про цю проблему. А ця проблема, вона прямо пов'язана з усіма іншими. Тобто серед усіх гібридних бойових дій проти Європейського Союзу, які проводять росіяни і білоруси, цей варіант міграційний, він один з найбільших. Тобто це серйозна, потужна хвиля, як вони намагаються зруйнувати цей захист, який існує, оцю стіну. З півмільярда на неї витратили китайці. Тепер вони кажуть, що ж ми витратили півмільярда, це наші витрати через вас, Китай, і ваших союзників, давайте що-то рішати. І якщо ви згадаєте, я говорив про те, що рано чи пізно саме Китай і Європа, вони можуть сісти за стіл перемовин, якщо раптом, ну, не станеться так, що найближчим часом і швидко домовляться Трамп і Сі. Ну, це теоретично теж можливо, але наскільки? Поки що є ознаки того, що Трамп хоче домовитися, є ознаки того, що він готує Аляску 2 десь в Кореї для того, щоб переговорити з Сі на якомусь з самітів. І саме тому він лякає Китай санкціями, про які ми всі чули. Пам'ятаєте, да, що давайте ми всі разом відмовимось від російського бензину і всі разом введемо великі санкції проти Китаю, але тільки разом. З одного боку це залякування, з іншого боку це такий момент не вводити нічого, тому що всі країни НАТО не можуть це зразу ввести, ну, в силу там багатьох обставин. Хоча б почнемо з того, що Туреччина третя по кількості, по кількості закупленої нафти після Китаю і Індії стоїть Туреччина. І вона там якась третя чи четверта по кількості нафтопродуктів так само. Тобто Туреччина один з важливих покупців, але про неї Трамп нічого не говорить, тому що у них особливі стосунки. Ну, формально вони не входять до Європейського Союзу, все зрозуміло, але менше з тим. Так от, виходить, що китайці завтра відбудеться зустріч Сікорського з Ван І їхнім міністром закордонних справ, і вони щось будуть говорити. І мені здається, що для Китаю цей хід, який придумали поляки, він дуже цікавий, тому що для них це припинення постачання товарів. І скільки б там Європа не говорила про бажання отримати ці товари, чи маленькі мита, чи що завгодно. Якщо поляки закривають кордон, а вони мають право це робити, особливо в умовах оцих штурмів і так далі, Торгівля з Китаєм дуже суттєво скорочується. Це такий великий, правильний, красивий шантаж. Тому мої оплески полякам, вони молодці в даному випадку спрацювало. І дуже сподіваюся, що вони почнуть оцей міст будувати з китайцями, який дасть можливість нам всім разом переконати їх, що воювати з Україною немає ніякого сенсу. Тому що американців тут немає, яких вони залякують. Тут є поляки, які можуть припинити маршрут, і слава Богу, ще якісь є притомні країни, які просто хочуть, щоб Росія пішла до себе додому і там воювала з кимось іншим. Ну, от біда. Росіяни не можуть навоювати, а воювати їм більше ні з ким. Або Європа, яку Китай не контролює, або Азія, яку Китай контролює, туди теж не сунешся. Пастка. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставте вподобайки і так далі. Ну і ключове, не забувайте ставати спонсорами мого каналу. У мене дуже потужна спонсорська програма. Ви за 35 гривень можете стати спонсором каналу. І мені дуже приємно було, коли вчора мене вітали з півріччям нашого каналу. І багато хто писав, а я ваш спонсор. І це дуже приємно, тому що насправді це, звичайно, таємниця, ніхто нікому не розказує. Але у мене біля 150 спонсорів, які от за такі невеликі гроші підтримують канал. І це, ну, для мене дуже приємно, тому що одна річ, звичайно, що у мене є 23 майже тисячі підписників, але ці підписники – це люди, які прийшли, пішли і так далі, вони не комунікують фінансово зі мною. А тут є спонсори. А у кожного серйозного політика, журналіста, письменника, цього, як він там називається, кінопродюсера і навіть актора 95-го кварталу повинні бути спонсори, які повинні своє шанування <laughs> до автора висловлювати хоча б маленьким проектом, ну, фінансовим. Дякую вам. Слава Україні!